Доброго дня. І опять відео таке для починаючих пасічників. Е, Кроме того, що ви е, дуже гарно читаєте там і дуже гарно запам'ятовуєте е, всю інформацію, яку предоставляє там вам TikTok, YouTube або ще якісь е, люди, пасічники. <clears throat> Кроме того, що ви гарно-гарно все запомнили і приблизно зрозуміли, що ви хочете зробити е, за своєю пасікою, у вас должно бути ще якесь трошечки креативне мишлення. Тобто ви повинні дуже-дуже-дуже швидко приймати рішення. Ну, наприклад, е, поясню, да? Е, у вас іде інтенсивний виліт бджіл з льотка. Ви повинні зразу зрозуміти, що це. Це обліт обичної молодої бджоли, чи це вже пішов у вас рій на вихід. Да? Що робити в цьому е, випадку? Да? Не стояти в ступорі або е, бігти шукати м, якісь там корпуси для того, щоб рій садити, або с- <laughs> лестницю, щоб знімати того роя. Да? Або ще такий випадок, особливо у починаючих, е, нападають на вас бджоли, буває і таке, да? І що ви робите в цьому випадку? Чи біжите в кукурузу, чи ви стоїте в ступорі і просто спостерігаєте, чи кричите: "Ой, мама, помогите". Да. <clears throat> К- От, от такі от е, для себе ви повинні вирішити, бо був у мене такий один е, друг, який, наприклад, він знав, як е, звати коня Олександра Македонського, або звати як собаку Гітлера, да? Або коли в якому році був відкритий Суецький канал. Але, відкривши вулик, він не міг відрізнити ройового стану від е, тихої зміни. І телефон: "Сережа, що робити? Чи це вони мають летіти, чи це вони міняють матку?" От відрізнити він цього не міг. Хоча людина дуже-дуже розумна, дуже начитана і, і, і дуже-дуже, я ж кажу, що розумна. Тому е, я вам вас закликаю бути е, обов'язково розумним, обов'язково начитаним, але і мати смікалку. Ви повинні дуже-дуже швидко приймати рішення в бджолярстві, так як якщо ви зробите якусь, якусь помилку, то щоб вирішити цю помилку, вам потрібен цілий рік. Тобто, якщо ви вовремя не підставите, е, допустимо, однодневний розплод, ваша сім'я струтнівіє. Е, Вирівняти ви її не зможете, рік ви потеряли. Ну і так, таких прикладів дуже-дуже багато. Тому смікалка у вас должна працювати на сто відсотків. Ви повинні дуже приймати швидко рішення. Ну, от якось так. Ну, а для тих, хто не знав, е, коня Македонського звали Буцефал, а собаку Гітлера звали Блонді. А Суецький канал відкрили сімнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Якось так.